Привіт! У цьому відео покажу, як зробити автоматичні УКРАЇНОМОВНІ субтитри в CapCut на ПК. Буквально за кілька кліків. Це супер зручно, якщо ви монтуєте короткі відео Reels або Shorts і хочете утримувати увагу глядача. Але ви мені скажете, так в CapCut немає автоматичних україномовних субтитрів, і ви будете праві. Але є один спосіб, як це зробити, і це за допомогою SRT файлів. SRT файл або файл субтитрів SubRip. Це текстовий файл, що містить титри, субтитри з часом початку та закінчення. Щоб нам створити такий файл, потрібно скористатися сторонніми сервісами, наприклад, TurboScribe. Він простий у використанні та дозволяє робити 3 безкоштовні транскрипції на день. Просто реєструємось через Google аккаунт і користуємось. Якщо потрібно більше транскрипцій, можна придбати підписку. Далі натискаємо на «Транскрибувати файли» і додаємо відео, на яке хочемо додати субтитри. Мова аудіо українська, режим транскрипції обираємо кит, він найточніший. І натискаємо «Транскрибувати». Чекаємо, поки транскрипцію буде завершено. Далі натискаємо на три крапки і вибираємо «Експортувати транскрипцію». Вибираємо файл SRT. В рядку максимум слів на сегмент обираємо стільки, скільки нам потрібно, щоб слів вміщалося в один рядок. Я виберу одне слово і натискаємо «Завантажити». Наш SRT файл із субтитрами готовий. Тепер можемо його використовувати в CapCut. Для початку відкриваємо CapCut на комп'ютері та створюємо новий проект. Імпортуємо наше відео, до якого хочемо додати субтитри, та додаємо його на монтажну шкалу. Далі йдемо у верхнє меню і натискаємо Captions, Add Captions та імпортуємо наш SRT файл із субтитрами. Перетягуємо його на таймлайн. Як ми бачимо, субтитри автоматично синхронізувалися зі словами, тому що вони були згенеровані по тайм-коду. Тепер нам потрібно виправити помилки, змінити стиль тексту, додати анімації, обрати шрифт, колір і фон. Для цього натискаємо на перший рядок субтитрів і стираємо це речення, залишивши перше слово. Тут кожен може редагувати субтитри під свій смак. Я обмежусь тільки шрифтом і тінню. Далі нам потрібно побачити безпечні зони. Для цього в Social Media Preview обираємо соціальну мережу, куди будемо публікувати відео, та піднімаємо субтитри трішки вище. До речі, всі дії застосовуються до всіх субтитрів, тому що увімкнений параметр Apply to All Main Captions. При потребі його можна вимкнути. Переходимо до редагування субтитрів. Інколи деякі слова з'являються раніше, для цього можна тривалість скорочувати та підтягувати під аудіо. Зменшуємо розмір шрифта, щоб слова були в безпечній зоні. Якщо вам потрібно деякі слова зробити прописними літерами, Натискаємо на Uppercase. Але це працює тільки з латинськими літерами, українські слова потрібно редагувати вручну. Також деякі англійські слова може прописати по-українськи, тому теж виправляємо. Слова із апострофом також доводиться редагувати, але в цілому більше помилок немає. І всі слова розпізнані чудово, з комами, крапками та знаками, що значно економить нам час при створенні субтитрів вручну. Якщо хочеш ще більше виділити субтитри, зроби їх динамічними. Наприклад, додай анімацію появи чи кольорові аспекти на окремі слова. Це можна робити у вкладці Animation, тут доступно багато шаблонів появи та анімації тексту на різні смаки. І ось і все, субтитри готові. Це швидко, зручно і підвищує залучення в кілька разів. Так, потрібно використовувати сторонній сервіс, але все ж це швидше, ніж прописувати їх вручну. Якщо у вас відео на 2-3 хвилини, то прописування субтитрів займе дуже багато часу. Тому користуйтесь. Якщо хочете більше таких порад, тисніть лайк і підписуйтесь. Пишіть в коментарях, яку функцію CapCut показати наступною. Дякую всім за перегляд та до зустрічі в наступних відео.